Доброго дня всім, товариство. Дякую організаторам за те, що дали можливість виступити на цьому заході. Мене звати Віктор, і я фермер з Херсонщини. І сьогодні я хочу розповісти, як ми проходимо ці непрості часи. У нас сімейне підприємство, і вже більше 25 років ми спеціалізуємося на виробництві картоплі. Пару фактів про нас до війни. Ми обробляли 5,5 тисяч гектар землі в Херсонській, Житомирській областях. Ми змогли з 2016 року за допомогою програми USAID запустити перші 50 гектар зрошення. Далі ми побудували вже своїми силами 1800 гектар зрошення і запустили зберігання на 18 тисяч тонн овочесховищ. Це локації, де ми знаходимося, і здебільшого ми концентрувалися саме на Херсонській області, тому що там рання картопля, там зрошення, там поруч найбільший переробник картоплі, а Житомирщину ми використовували здебільшого для вирощування насіннєвої картоплі. Однак з першого дня війни ми були відрізані від великої України. Ми втратили половину наших площ, все зрошення, ми втратили 72% основних засобів. Скажу, що ми використовували наш тракторний парк на два підприємства, тому що велика різниця в часах роботи дозволяла це робити. І на початок березня, кінець лютого ми перевозили весь транспорт на південь України, і, відповідно, всі наші сучасні трактора, сучасні агрегати для роботи з картоплею залишились саме там. Однак боргове зобов'язання, яке в нас було, нам його ніхто не списує, ніхто не заморожує, і воно залишається таким, як є. І, відповідно, якщо в 2021 році наше боргове зобов'язання було на рівні 40%, то в 2022 році ми опинилися на рівні 120%. І, відповідно, необхідно було шукати якісь нові шляхи, треба було шукати нові точки росту для того, щоб підприємство за рік-два не загнулося. Перше, що ми зробили у 2022 році, ми придбали в відтермінування вживану техніку, стару сажалку, старі трактора і почали садити картоплю. Я скажу, що так, як люди змінилися в цей час, коли вони розуміють, що завтра не приїде сервісник, тобі не відремонтує, що завтра не буде запчастин, які можуть зробити, то, виявляється, і стара техніка може не ламатися. Виявляється, що, працюючи старим білорусом з старою саджалкою, можна садити 500 гектар картоплі набагато швидше, ніж двома сучасними тракторами з сучасними саджалками. Тому, ну, перше, що в нас пропало з 22-го року, це хвороба свіжої краски. Те, що нова сучасна техніка вирішує всі питання, те, що 3-4 роки техніка попрацювала, її треба замінювати, це перше, що в нас відійшло. Ну і другі моменти, на яких я більше сконцентруюся, це те, як ми на Житомирщині, не маючи великої води, розпочали поливи. Декілька слів за зрошення. Зрошення в Україні активно почало відновлюватися 5-10 років назад. Ми були одними з амбасадорів, які просували цю ідею, і існує на ринку дуже багато упереджень, як у фермерів, так і у операторів, які постачають техніку стосовно того, як організовується полив, що таке полив. І я хотів би сказати, як ми це переосмислили за останній рік. Перше, що я хочу сказати, те, що для поливу не потрібна велика вода. У нас прийнято думати, для того, щоб побудувати зрошення, у тебе має бути або річка державного значення, або магістральний канал, або став на 40 гектарів, і тоді ти можеш ефективно будувати велике зрошення. Я скажу, що ми зрозуміли, що реально поливати можна з будь-якої калюжі, що зрошення може зробити будь-хто і будь-де. На нашому прикладі, от ми маємо 2500 гектарів, які знаходяться, точніше, на території яких знаходиться меліоративна система наша. І ця меліоративна система стягує воду з 7 тисяч гектарів. І далі вона йде в річку Случ, в Прип'ять і в Дніпро. Відповідно, на цих 7 тисячах гектарах випадає за рік 32 мільйона метрів кубічних води. Зрозуміло, що частина з них уходить в ґрунт, частина з них споживається рослинами, більшість випаровується, але нам для нашого зрошення необхідно всього 600 тисяч метрів кубічних води. А це всього-навсього 2% від тої води, яку ми отримуємо на нашу територію. Я скажу, що ми для накопичення зрошення використали меліоративні канали, які займалися відведенням води з поля. Як правило, на літо ці канали взагалі пересихають. Однак, зробивши інженерні роботи весною, ми змогли отримати наповнені водою канали, які в подальшому використовували для зрошення. Я впевнений, що в 70% тут присутніх фермерів і аграріїв такі самі споруди залишилися і на їхніх територіях. І тому поливати можна будь-де в яру, точніше, воду можна накопичувати будь-де в яру, в болоті, в озері, в ставку, в каналі. Це питання бажання і питання вміння. Наступне питання – це те, що побудує думка, те, що зрошення – це завжди дорого. Те, що зрошення зробити дорого, тому що у нас в уявленні стоять магістральні труби, канали, машини дощувальні по 400 метрів. І, відповідно, у всіх така думка, що це зробити дорого і це зробити дуже складно. В 22-му році ми придбали одну машину і поливали, в 23-му році ми вже поливали трьома машинами.
Ой, я вибачаюсь, в 23-му році ми вже докупили ще 6 машин і організували зрошення на 300 гектарах. На прикладі 22-го року. Для того, щоб накопити воду і полити 45 гектарів, нам знадобилося всього-навсього 1,5 мільйона гривень. Із них на організацію накопичення води всього-навсього 300 тисяч гривень. Якщо взяти на результати, які ми отримали в цей же ж рік, без врахування амортизації і всього іншого, то чистий дохід у нас при поливі в 750 метрів кубічних на гектар, це приблизно 75 міліметрів, ми отримали майже 10 тонн надбавки до врожаю. І загальна вигода, яку ми отримали, складає більше 2 мільйонів 700 тисяч гривень. Відповідно, воно в перший же рік окупилося. І будь-хто може почати поливати з самого початку. Третє упередження, про яке б я хотів поговорити, це те, що зрошення для посушливих регіонів. І це відображається всьому, в політиці компаній, які продають зрошувальні машини. Це відображається в державній політиці, це відображається у всіх, і навіть в головах самих фермерів. На моє переконання, зрошення на Поліссі і в Західній Україні, воно може бути набагато рентабельнішим, ніж зрошення, яке ми організовуємо на півдні, центрі або сході. Сухі цифри. На Херсонщині це ті результати, які ми мали. Виливаючи 1200 метрів кубічних, ми отримали надбавку в 35 центнерів. На Житомирщині, доливши зовсім небагато води, в період засухи ми отримали прибавку, тобто в червні місяці, поливши зовсім небагато, 300 метрів кубічних, ми отримали прибавку в ті самі 35 центнерів. Те саме стосується і картоплі, і, я думаю, що всіх інших культур. Тобто на Житомирщині зовсім, на Житомирщині, на Поліссі, на Західній Україні зовсім інша філософія поливу. Тут не треба заливати великими площадями зони постійно. Тут потрібно регулювати вологу і потрібно допомагати тільки в той момент, коли воно потребує. Наприклад, скільки б гектар ріпаку ми всі могли зберегти, якби у нас було гарне розвинене зрошення, і ми б його в липні місяці, в серпні місяці змогли б полити. Це питання, я думаю, кожен знає відповідь. Трохи порівняння Полісся і Херсонщини. На Херсонщині класичне уявлення – це класичні дощувальні машини українського виробництва, фрегат, сучасні, які виконували якісне зрошення. На Поліссі зовсім інша ситуація. Ми маємо ставки, ми маємо вимички, ми маємо безліч каналів, які перерізають, поля мають неправильну форму, кожне поле різне за обсягом, і, відповідно, цей класичний метод не підходить. Скажу, що коли ми подавалися на фінансування на барабанні машини, які ми використовуємо на нашому господарстві, То фінансист вийшов нам і каже: "Вибачте, що ви берете ці машини, ми порахували, що кругові машини, вони набагато ефективніші. І взагалі, якби, це у вас неправильне рішення, ви повинні брати кругові машини". Ми кажемо: "Ну, як ми оце поле можемо круговою машиною полити?" І відповідно у людей, у всіх, і в фінансовому секторі, у всіх існує це упередження, яке має бути зрошення. Воно має бути адаптивне. Це наші поля, які ми поливали на Херсонщині круговим поливом, а це наше поле, яке було на попередньому фото, білим замальовано те, що ми змогли полити в цьому році, і синіми крапками позначені точки водозабору. Тобто ця машина, вона набагато мобільніша і вона має, ну, безмежні перспективи в Україні. Далі, наступна проблема – це те, що коли ви захочете займатися зрошенням і будете спілкуватися з людьми, які вам будуть пропонувати такі агрегати, в всіх буклетах звучить: ви отримуєте 3 тони з гектара кукурузи, ви отримаєте 2 тони з гектара ріпаку додаткових. І от це упередження є неправильним. Ми самі безліч разів і на Херсонщині, і вже, на жаль, на Житомирщині опікалися, коли зрошення було зроблено неправильно. Зрошення – це в першу чергу інструмент, який допомагає водному регулюванню. Я вибачу. Все зрошення в нашому господарстві базується виключно на показниках, які відображає ґрунт на різних глибинах. І поливати без цих тензіометрів – це те ж саме, що водити машину без очей. Тобто ми не знаємо, скільки ми льємо, ми не знаємо, який результат ми отримуємо і чи робимо ми краще, чи навпаки ми робимо гірше. Інший момент, який впливає на водний баланс в ґрунті, на наше глибоке переконання і з нашого досвіду, це щілювання ґрунту. Коли ми його прощілюємо, ми зразу створюємо більший буфер, де може накопичуватися наша вода. Як правило, на глибині ниже 20 сантиметрів ця територія не так пересихає, це є постійним запасом на чорний день для нашої рослини, там немає випаровування і вода там завжди зберігається. Тут ми бачимо два датчика в різний період, і ми бачимо, що на глибині 30 сантиметрів фактично постійно відбувається це насичення вологою, і це є запорукою того, що рослина буде стояти зеленою. Більше того, рослина ніколи не буде перемокшою в верхньому шару ґрунту, тому що вода буде опускатися там, де нижче. Інший елемент управління вологою і боротьби з водною ерозією ґрунту – це лункоутворення.
Ми, як я казав, спеціалізуємося на картоплі, і спеціальним агрегатом при створенні гребенів ми утворюємо лунки між нашими гребнями для того, щоб вода, яка поливалася, вода дощова, вона не стікала, тому що у нас уклони невеликі, однак ми все одно бачимо це стікання. Я думаю, що ті, хто з Вінниці, з Поділля, ті відчувають цю проблему набагато сильніше і набагато важче. Для прикладу, тут ми бачимо, що волога в лунках накопичується, а тут ми бачимо, що де пройшла фреза, но не було утворено лунки, у нас є ущільнення, і далі ми спостерігаємо ці сліди потоків, як вода стікає. Тому це також такий і недорогий, і дуже ефективний інструмент в збереженні вологи на верхах і запобіганню вимокання на низах. Загалом я скажу, що ця філософія, те, що Північна і Західна Україна, вона для зрошення, вона ще в наших думках не популяризувалася. Але я думаю, що через 5-10 років ми всі до цього прийдемо і ми всі будемо поливати, берегти нашу вологу і раціонально з розумом до неї відноситися. Інший елемент, який ми змінили в нашому сприйнятті нашого бізнесу, це те, що ми подивилися на землю під інакшим кутом. В 2021 році ми прослухали лекцію Ніла Кінсі, де він розповідав про їхню технологію Альбрехта Кінсі. Якщо класично ми уявляємо, що у нас є набір ключових елементів НПК, є набір другорядних елементів кальцій, магній, сірка, на які, в принципі, якщо чесно признатися, всі дивляться так досить скептично і особливо на це не витрачаються. І є pH ґрунту, який вказує на доступність елементів ґрунту, і тоді ми приймаємо якісь рішення стосовно того, як управляти цією землею. Що нам каже технологія Альбрехта Кінсі? Те, що наш ґрунт – це, по суті, сосуд, який містить певну кількість елементів. І від того, які це елементи, в якому співвідношенні вони знаходяться, залежить і фізичний, і хімічний стан ґрунту, і доступність цих елементів. Ключове, що хотів би сказати, це те, що кальцій і магній мають складати 80% і оптимальне співвідношення 68 на 12 в сторону кальція. Ще 10-15% у нас займають інші катіони, позитивно заряджені речовинки, а частина – це вільне місце, яке у нас залишається, яке необхідно для того, щоб в процесі відбувалися, щоб в ґрунті активно відбувалися хімічні процеси. І pH – це, відповідно, відображення, це симптом, який відображає, наскільки у нас багато або мало цих вільних елементів, або навпаки у нас надлишок іде позитивно заряджених елементів. Це аналізи наших ґрунтів і дуже показовий слайд, тому що він відображає, наскільки ця філософія впливає? Перше, що ми бачимо, що у нас є три поля, на Поліссі дуже велика завжди розбіжність і між полями, і між урожайністю на них. Ми бачимо, що у нас є три поля з дуже різною врожайністю. Якщо дивитися за нашим співвідношенням, то ми бачимо, що дійсно перше поле воно має оптимальні показники, там кальцій і магній разом складають майже 76%. І якщо ми стандартно, класично дивилися на наш pH, то в принципі з цієї таблички виходить, що найгірше поле у нас знаходиться посередині. Однак за результатом у нас найгірше поле виходить з pH 7,15. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у нас іде шалений надлишок магнію, шалений надлишок кальцію, відсутність магнію. І, відповідно, цей кальцій, він просто зв'язує всі інші елементи. Ми бачимо по фосфору, що фосфора в найслабішому полі найбільше. Однак він недоступний, тому що його весь зв'язав кальцій. І, відповідно, ми прийшли для себе висновку, що кальцій і магній, вони являються первинними, тому що саме вони створюють умови для доступності НПК. НПК вони важливіші для рослини, але якщо вони недоступні в ґрунту, то сенсу від їх внесення нема ніякого. Другий важливий момент – це стосується магнію. Магній – самий дефіцитний елемент, який ми бачимо на Волині, тому що у нас фактично ніде немає його надлишку. У нас він всюди менше 10%. На відміну скажу, що на Херсонщині у нас магній всюди за 20%, у нас іде навпаки проблема з його перебільшенням. Ну і те, що казав попередній спікер, у нас катастрофічно не вистачає сірки. Це той елемент, який найбільше недооцінений, ми його ніколи не вносимо, і в той самий час він ніколи не затримується в ґрунті, бо він активний. І відповідно, фактично у нас немає жодного поля, де у нас накопичується сірка. Декілька слів про хімічну меліорацію, це наступний елемент, до якого ми прийшли з цією технологією. Скажу, що які є матеріали для хімічної меліорації ґрунту. Це гіпс, це вапно і це доломіт. Гіпс, як правило, використовують в центральній, в південній Україні, тому що там емпірично доведено, що це правильно, і ми бачимо по наших аналізах, що це дійсно правильний елемент. На Поліссі і в Західній Україні прийнято вносити вапно. Однак ми перейшли на доломіт, тому що ми бачимо, що він містить магній, якого нам катастрофічно не вистачає. І, відповідно, це найкращий елемент. Єдине, що скажу, що його треба провіряти, тому що це не класичний меліорант, і там може міститися багато алюмінія. От приклад поля, яке ми обробили тонною 200 доломіту на гектар, ми бачимо, що за 3 роки наші показники фактично вирівнялися і наблизилися до тих, які вони і мають бути. Скажу, що в себе ми працюємо від 500 до 4 тонн доломіту на гектар. Це буває дорого, але це дає свій результат, на нашу думку. Загалом любіть свою землю, цікавтесь у неї, як в неї справи, її треба берегти, тому що вона нас всіх годує. На завершення хотів сказати, що вихід є завжди, яка б ситуація складна не була, головне завжди впрягтися, працювати, працювати і ще раз працювати, і ми завжди досягнемо успіху. Друге, це те, що ми заручники власного досвіду. Ми ніколи не... Дуже часто, точніше, ми не можемо подивитися на речі інакше, тому що ми вже привикли з року в рік робити так само. Ну і найкраща інвестиція – це донат на ЗСУ. Ми всі маємо не забувати, навіть ми в наших складних умовах продовжуємо через фонд Девару працювати. Те, що наші хлопці нас бережуть, і це єдина запорука того, що наша земля залишиться нашою. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо вам, Вікторе, дякуємо.